Добрий день. Сьогодні ми відвідали прилуцьких риб. Оце червонохвостий сом. Він отак виглядає. Отакі от у нього вуса. І сам він смішний трохи.
Ціла родина їх.
О, він до мене йде. Ого. Оце цихлозома доу. І отак вона виглядає, одна із нас найрозумніших риб.
І дуже агресивна.
О, і дуже агресивна. Ось.
О,
О, красивенька.
Короче, вона хижак, походу, наверное. Для цього і тематично поставили.
Якщо вона хижак, то поставили скелет, череп.
Її рот може вас налякати. Оце акулячий сом. Він дуже великий. Такий у нього хвостик. Він справді схожий на акулу, бо він акулячий сом. І акваріум посвічується таким оранжевим. Оце чорний паку. Чи паку, я не знаю точно, ну. О!
Тимур, акула. Акула, біла акула.
Оце скат Леопольд чи Леопольди. Він так. Він ротом зараз шевелить. Справді скат. Оце астрононтус.
Він такий, ну, їх троє. Він смішненький трохи. О. <laughs> Відкриває ротика свого. Він смішний, правда? Оце сенегальський поліптерус. Поліптерус дельгезі, поліптерус пальмас. Отакі вони.
На нього трохи рот
Їх дуже багато тут.
Так, о, скат Леопольди.
Оце каймановий крокодил. Це справді крокодил, якщо ви його не бачили. Якщо ви хочете побачити, це теж в Прилуках. Ось він виглядає. Добре. Оце гурамі промисловий і сом кларіус. Я так думаю, що це сом кларіус. А оце гарамі промисловий.
Ага.
Він такий.
Ото нижче він у нього є.
Сережа, ти легені відстав.
Оце скат кубинський. Він такий теж.
Тимур, а ця риба співає, подиви.
Я думаю, що кожен з вас хотів побачити, як виглядає піран'я. Я чесно не